Добрий ранок.
Добрий, добрий, привіт.
Привіт, моя.
Йди.
<laughs> О, очікуй на такий хейт.
Ну добре, давай.
Ходи, я поцілую. Муа, моя пташка. Що ви?
Що, як ви доїхали?
Прекрасно, прекрасно.
Все good, ми теж файно, видиш?
Тут так гарно.
Ну, а я там подивишся сторі, що то нині кіно було, я тобі говорю.
Яке кіно?
Нині баба хлоп товче в двері, знаєте, серйозно.
<laughs> Ага.
Я встаю вже і так зла, знаєш, напруша, виходжу, п'яним драбадан.
Ага.
Каже на рецепшні, дайте мені від 312 номер, там мої. Вона не питається, дає їм, він заходить, там чужі люди.
<gasps>
Там кипіш на дворі. Я думаю, ти бабо дурна, та ти не знаєш, хто там є, як ти дала номер?
Ну, а вдруг ти там?
Отак Свят!
А вдруг ти там?
Та Свята би бутил флешку дала.
Я вам кавуську взяла. Але кава тут добра. Така, як ми любимо з тобою, молочна така.
Я таке думаю, де вона пішла? Спудила що?
Ой, наречена йде.
Який в неї спортивний костюм, такий, як в тебе.
Файний, <laughs> дуже файний.
Бач?
Так, так.
Бач?
Так. Свята вже йде.
Валить і їде.
М?
А що вона, ну, тут буде, що то нині щось буде?
Фотозона, весілля буде. А ми такі в домашньому луці.
О!
Добрий ранок!
І ти тут, господи, та коли ми вже сі нині розхрущи?
Галя, та хватить волочитися по всіх закладах, по всіх школах, та вали додому.
Іди ще, іди ще каву.
Зараз далі Яричів.
Знаєш, що коліжанка, дивіться, приїхав вже двоє волочити.
Так?
Та давай, йди.
Троє, троє.
Троє.
Давай. Каву пий.
Так що всі в зборі.
Тут вже паркувала свій чоловік.
Ходи кавуську пити.
Та бо там машина.
Печення хочеш?
Так. Ні, ні, а ти хочеш їсти, бери. Та бери, не встидай. Капучино мені треба.
Капучино. Ха! Хто молодець? Але ти схудла файно.
Так?
Так.
Ви знаєте, я говорила кавалерці, що мені треба до п'ятниці до суботи мінус 3 кіло. Є мінус 3, гарно об'єми пішло, але є одне но, сестра курва сісрала. На самому світі взяла та й приїхала.
І приїхала.
Ну, але вже як є.
Ай-яй-яй. Настрій всіх такий бачу. Ух.
Ви знаєте, кавалерка, я їхала вже приїхали сюди, вже йдемо по подвір'ю, я зайшла до хати, я тако двері відкрила, тако зайшла, знаєте, тако, я дома. Тако, знаєте, я кажу, Олежику, ти вибачай, кажу, але я тут як дома.
<laughs> До себе додому. Олежик, як нема, ми господарюємо. Вже знаємо то все.
Ні, ні, класно взагалі. Тут така якась, тут кавалерка.
Знаєш, як казала Аня? Я приїжджаю сюди, а цей дім наповнений любов'ю, затишком.
І тут так, я не знаю, в мене аж мороз іде, в мене аж мороз по шкірі.
Хваліть мене, мамо, я вас такі. Дивіться, мороз по шкірі.
Тут такий спокій, така тишина, нема ніякого напрягу. Тут забувається все.
Подивись, що ми.
Мороз. Дивіться. А знаєш чого? Бо тебе завжди тут чекають.
Ну тут взагалі, я кажу, я була у Львові, я завжди кажу, всюди добре, але вдома найкраще. Я від Софії завжди їду і кажу, ай, треба було ще один день посидіти.
Ну.
А ти що вже Та де, завтра?
Ти коли додому в середу?
Та, в середу.
Ага.
Ти що, я би мене би Наталя з'їла?
Так, пташко моя, у нас макіяж, у нас укладка, у нас луки.
Так. Так, ну та ясно.
Тому давай.
Та, луки тут таке. Ти знаєш?
Візьми, що зроби добре діло. Насип цукер в цукерничку, бо я зараз, мені все буде зараз сипалось, вилітало.
Давай, того.
Так. Я її вчора помила файно.
Ясно. А що, брудно було?
Ну ти слухай, тебе приїхав ревізор такий, як ти.
Я нічого не перевіряю, не ліпи.
А чого як я приїжджаю, ти все видраєш?
Я і ти, коли приїжджаєш, що останній раз щось видраювала.
Видраєш, видраєш.
Я взагалі тепер нічого не драю. Віталіка немає, я вже хіба чекаю, коли він приїде. знаєш?
Блін, шкода, що його з нами не буде.
Ну, та робота,
Ми на камері будемо з ним.
робота є робота, і роботу ніхто не відміняє.
Ми будемо на камері, все нормально. Ми з Олегом як завжди на камері.
Ну, ой, я так люблю твою кавуську. А таке, та що ж там?
Собі візьми крісло таке. Угу. Можеш собі взяти крісло. А то, може, їсти хочеш?
А? Які? Які?
Олегові батьки передали таке вінницьке сало.
А вже вижу, помідори там є твої любимі.
Та моя Галя заквасила. А тобі вогірки?
Так?
Поїдемо заберемо?
Та ясно.
Ну.
Яке поїдемо? Тато буде їхати на віз.
Ну, та може й так.
Та де, я ще як поїду в
Красне.
Красне, боже, Буськ, де ви ти їдете? Буськ.
Красне, Галю. Я живу в Красному.
Я кажу, який Буськ? Потім думаю, Яричів, то я пам'ятаю добре.
Чітко.
Чітко, Яричів, новий Яричів, старий Яричів.
Ми в старому.
Ти мені будеш говорити, де ми, то я знаю.
Все, давай.
Я се забиваю в тому старий Ярич.
Пий кавусечку, смачного. Я пішла збиратися.
Давай. Кавалерочка, ви розумієте, приїхала в Буськ. Вже зробила макіяж, прийшла на укладку, а тут наша кавалерка, пані Оксаночка, продає, знаєте, що продає? Продає тут цукерки, солодкі, знаєте, би ми королеви, красотки поправлялися. Ото через ту людину ми набираємо лишню вагу, тому що пані Оксана то всю смакоту продає. Але насправді мені дуже-дуже приємно, тому що пані Оксана мене зачепила, і я вже тут чуть блуда не хапнула. А, думаю, йду до кавалерки, заходжу, кажу, а ну скажіть мені, де я є. Пані Оксана почала мені пояснювати, а вже Софа подзвонила. Та хотіла ще селяси потовкти, а вже корета їде по мене. Так що, кавалерка, я в Буську, тут класно, я вам скажу, тако я сюди вже приїжджаю як до хати. Бачите, а вже пані Оксана є, так що треба буде мені лягуміни, я вже знаю, де йти. Та й таке.
Дякую, заходіть, пані Галя.
Ви знаєте, кавалерочка, сьогодні вродилася дуже хороша людина. Це є Олег. Ви вже його давним-давно всі знаєте, тому що коли ми їдемо в Яричів, то ми їдемо до Олега з Софією.
Навіть якщо Олега нема.
Навіть коли вже Олега нема, знаєте, то вже входить в привичку. Я читаю ваші коментарі, а вибачте, вони дуже добрі люди, тому вам так добре в них і затишно. І це є правда. І сьогодні в Олежика день народження. І ми з Віталіком від щирого серця, Олежику, тебе вітаємо. Насамперед, молю Бога і прошу Бога, щоб всі захисники і захисниці, які захищають наш сон, нашу державу, нашу Україну, щоб вони всі повернулися додому живі і здорові. Хто ще не знає, Олег у нас захищає нашу державу в ЗСУ. Тому вирвався на день народження, і ми з Віталіком, Віталіка, правда, нема, він дуже шкодує, але потім позвонить, що йому не вдалося приїхати. Щиро тебе вітаємо. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щоб ти дуже довго жив і щоб ми завжди до тебе приїжджали в гості. Тому що нам тут є комфортно і дякую Богові, що нас доля звела з Софією і з тобою. Тому що ти є дуже прекрасна, чудова людина, чесне слово. Ти для мене як і рідний брат, напевне. Я тебе дуже-дуже сильно люблю, ціную, поважаю. Тобі 100 років прожити і всього-всього найкращого.
Дякую.
Любимо тебе.
Дякую.
А то від нас тобі такий подарунок. Джека не було, як буде ся голова боліти, то легнеш собі трохи. А то так, як в тебе новобудова.
Дякую.
І ми так довго думали, що Олегові купити на день народження. І ми, ну, Віталік зразу запропонував, каже, Олег будується, йому треба дуже гарний мангал. Тому ми дуже довго думали, ми дуже довго, який мангал?
Ще й крутиться.
А це тобі не треба стояти біля нього. Там все механізм є, шампур.
А м'ясо треба тобі?
Та от м'ясо треба, але то все поправимо.
О,
Там є механізм, ти включиш і тобі шашлички самі будуть смажитися. Головне, щоб вугіль був і жар був.
ну файно.
То ти маєш туди дуже класний мангал.
То я вже вечер не готую, так?
Складемо, покажемо.
Так.
Дякую. Дуже дякую.
Тобі дякую, що ти сьогодні вродився, і тобі ще так мало-мало років.
18.
Да. А ти 5 копійок мусила вставляти, тебе хтось тягнув за той язик. Тьфу на тебе ще.
Щоб вона не врекла сьогодні.
Ти йди вдінь швіньки червоні.
А я не маю.
Іди давай, ну то що, крутись.
Але подружка моя наминає все по марафону, дивіться. Подружка, ти по марафону сьогодні?
Брокколі.
Смачна кухня, правда тут?
Дуже.
Слухай.
Ой, їж, їж брокколі.
Слухай, бери їж.
Що так можна?
Я на дієті.
Часом, коли телефони були кнопочні без карти.
Я не знаю.
Зніми свою тарілку.
Ну і що я хотіла, то добилася
Я не можу видати, що тут було.
Ти де?
Поїзда ставали.
Все поки.
Я там. Я мав такий телефон, що мені аж мав блюзку, а та
Ти молодець.
Ти знімаєш.
Розкажи, як ти дожилася до такого життя?
До якого?
Що ти в Яричеві я в своїй тарілці.
Ой-ой-ой.
Я казала, кажу, мені щоб тут всіх об'їздити місяця.
Хватить.
Я далі кожна друга хата.
Але ми Галі завжди раді бачити. Завжди.
То вже підключився дідилю, ти не думай.
В кожній хаті. Ми Галинку завжди раді бачити.
О, я ще як кума буду, то взагалі. Буду жила в Яричі.
Ні, ні.
Що ні?
Ні. Будь ласка.
Що ні?
Не треба, не треба.
Чого? Там за хатою є ще пляж, можна ставити для гостей.
Вона питала, скільки план коштує.
Будинок, який план коштує? Ви ставите для будинок для гостей.
Чи поняла, мені мені навіть тратитись не треба.
Один, другий, третій.
Ти просто нижче постав ще хату одну і все.
Та.
Та що так?
А що?
Що тобі шкода?
Мало ли що?